Вже четвертий рік поспіль продовжується війна між колишнім подружжям Кінцель за тринадцять з половиною соток землі та незавершений будинок в Стрижавці. сімдесятип'ятирічний господар земельної ділянки сліпий, інвалід першої групи. Нещодавно від судових виконавців він отримав санкцію про виселення. Чоловікові ж немає куди йти. У ситуації розбиралися наші кореспонденти.
В дев'яностому році нам видавали участки тут від Г П З. Я на подшипниковому заводі працював. От. Ну, з дев'яносто першого року, коли вже поділили, видали участки, от, з цього часу я почав будувати. Заклав фундамент, тут землі перекидав, все, все, все то, що строю, то все моїми руками. Підробила документи, підробила, що вона платила, вона ж тої сільради до дві тисячі дев'ятого року не знала, не мала, де її там деякі підроблення. А ці мої будівельний паспорт і ці акти приватизації теж, що я приватизував, я приватизував, я пам'ятаю. З тих пір вона е, мене забирайся звідси і все. То я тут жив, приписався тут, бо треба було на вибори голосувати, то мене в сільраді приписали. І живу до сих пір. Місяць тому назад були виконавці е, виповнення, тобто, щоб про виселення. Хлопці прочитали, е, тобто, ну, я їм теж паспорт показав, все, вони послухали, подивилися, ну куди, куди сліпому виселяти. Каже, ми е, з нею ще поговоримо, поки не чіпали мене. Але прийшло рішення за адвокатом, я подав рішення в Верховний суд, і вони затребували документи на пересмотр. То адвокат оформив, що виселення мене на цілий рік, щоб відложили. З того року, з листопада дві тисячі одинадцятого року, все вже нічого не роблю, не строю, да і не бачу вже. Бо ще тоді якось трошки ще щось дивився. Тепер сижу і не знаю, що куди піде, куди змивати йде, і отаке діло.
На боці Аркадія Кінцеля сусіди. Вони не тільки допомагають йому по господарству, а й в суд свідчити ходили.
В дев'яностому році ми, я працювала на Г П З, нам роздавали участки. І це вийшло, що це наш сусід. Він ще й діл-, був в цій комісії, де ділили ці участки. Отак, звідти з тих пір я його і знаю. Весь час на участки був він сам. Б-, сам будував тут, що, що міг, що копав траншеї. Він сам все время робив. Ну, і будівельний паспорт, він все робив так, як положено. Він навіть приватизував цей участок. Сусіди підписували йому межі. А як зараз прийшлося, то зараз вже він не має до, до цього ніякого права не має. От, і приходила, вик-, були суди, була, приходила виконавча служба його виселяти. Ми зібралися всі сусіди і відстаювали, щоб його не виселили. Куди він не піде, незрячий, ін-, інвалід першої групи. Сусіди ходять, ходять, хто що може, то несе, заходять, давай кожен вечір дивимося, чи в нього світло горить, чи він ще там живий.
Останні два роки у цьому підвалі без світла, тепла та води жив Аркадій Кінцель.
А як він е, в дві тисячі десятий рік і дві тисячі одинадцятий сидів в кам'яному підвалі, в холодному, в морози. Е, в- сусідка дала йому світло проводом, то прийшла жінка посеред зими, перерубала цей провод, та ще й сусідці зробила е, ну, скандал, навіщо ти даєш йому світло, яке ти маєш право йому світло давати. У неї всі нехороші, бо всі хочуть йому допомогти.
У колишньої дружини Аркадія Кінцеля своя правда.
Я вам нічого не буду поясняти. От. Мені нема що поясняти. Вам неправильну інформацію він дає, робить, говорить те, що йому видно. Він мені чужа людина, так як і вам, так і другим.
Марина Микитенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.